чотириста тридцять грам борошна. Додаємо п'ять грамів сухих дріжджів. Перемішуємо тут разом все. І додаємо сюди триста грам води. Замішуємо тісто. Особливо сильно не вимішуємо. Головне поєднати все разом. Замісили тісто, сильно не вимішується, головне, щоб поєдналося все. Накриваємо плівкою, залишаємо від двадцяти до тридцяти хвилин відпочивати. Це аутоліз називається. Таким чином борошно краще впітає воду, легше буде потім працювати з тістом і краще розвинеться глютен і клейковина. двадцять-тридцять хвилин. Пройшло півгодини. М? М? Оце воно так має бути. Додаємо сюди чайну ложку цукру і дві чайних ложки солі. Тепер починаємо це все вмішувати. І тепер потроху вводимо олію. Можна повідбивати трошки. Коли тісто почне так наче розповзатися, ручки змащуємо ще раз олією і беремо його, складаємо. Складаємо, залишаємо десь хвилин на п'ятнадцять, на двадцять відпочивати. Пройшло півгодини, руки змащуємо водичкою і складаємо наше тісто.
Знову накриваємо плівкою, залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять відпочити. Потім ще одне складання і будемо готувати його для холодильника. І змащуємо водою. Руки також водою. І будемо розтягувати тісто. І складаємо. Довго його не можна тримати так, розтягнути. Ось таке гарнесеньке, гладесеньке вийшло. Чиста мисочка, олії туди. Змащуємо добресенько. Наша тісточко. Накриваємо плівкою і залишаємо десь приблизно на півгодини, на годину. Треба побачити, що воно почало відходити. Коли воно почало підходити, коли вже побачили, що підходимо, підходить тісто, тоді в холодильник на ніч. Тісто простояло ніч в холодильнику. Я його дістала десь зранку, там годинку-дві нагрілося трошки при кімнатній температурі. І зараз будемо формувати. Беремо нашу форму. Сюди олійки. Розмащуємо олію саме руками, бо нам потрібно, щоб руки теж були в олії, пальці. Тому отак. Все, відправляємо в духовку. Духовка має бути розігріта до двохсот тридцяти градусів і випікати хвилин двадцять п'ять тридцять.
Класно шипить. Ось такий красунчик наш хлібчик. Я ще трошки збризную водичкою і накриваю рушничком, хай доходить і холоне. Ріжемо нашу фокачу. Не дочекалася, поки схолоне. Клас. Дуже смачно.